Шевченко – геніальний український поет, художник, прозаїк, драматург, політичний та громадський діяч. Він став творцем ідентичності українського народу та знаковою постаттю національної пам'яті України. Його творчість сприяла розвитку і становленню нової української літератури. 9 березня 2025 року виповнюється 211 років з дня народження українського поета. Тарас Шевченко став батьком для українського народу, який об'єднав у собі минуле, теперішнє і майбутнє, і своєю творчістю показав, що було, що є і що буде.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Іду, згадавши Катерину, по онілому селу я на Тарасову могилу, щоб взяти руки ту золу, що із шевченківського праху на суд людський, на серця плаху несе сльози, гірку смолу. Одвіки знало заповіт злидне людство в ріднім краї, і я його не забуваю, в душі очима пробігаю рядки, що кличуть у політ до давнього сумного краю. Якби Шевченкові слова могли озватись чинним криком про кривду, біль, про лапті з ликом у серці кожного, хто є, про наболіле, про своє, тоді б сердечний заповіт досяг межі свого послання, а та межа – людське пізнання, й открив би людству новий вік.
Чи є ще хтось, Тарасе, щасливіший? Художник ти, поет, багато більше, в тебе є волелюбність гайдамак, хоча милим відчув гірке кріпак. Щасливий у житті, тебе любили, відчувши глибину душі й силу. За волю й правду ти життя віддав, свого народу долю відчував.
Він був, як полум'я, його рядки дзвінкі й небезпечні, наче криця, пожруть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни віки, він був, як полум'я. Свої слова, легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити, він наші душі спраглі наливав, він був, як полум'я.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день божі добрі ребра й серце розбиває.
Розбиває, та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки ще течуть ріки, кроваві ріки.
Борітеся поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.